І про те, як в цілому змінилися смаки і уподобання українців в одязі, ми поговоримо з персональною стилісткою Анною Пономаренко. Пані Анно, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий день.
Пані Анно, розкажіть, будь ласка, якщо говорити ось за час війни, якось змінилися уподобання наших співгромадян в одязі? І, напевно, що буде популярне цією весною?
Взагалі, я хочу зауважити, що наш одяг завжди відображає те, що відбувається всередині нас як людей і всередині нас як суспільства. І коли ми говоримо про якесь модне явище, воно завжди має соціологічне пояснення. Отже, під час війни від нас на деякий час пішли відомі світові бренди мас-маркет одягу, і це підстібнуло інтерес людей до українських брендів. Але не тільки купувати українське для того, щоб підтримувати економіку і розвивати її під час війни. Постало багато питань ідентичності себе як українців. І українцям і українкам захотілося демонструвати свою спорідненість зі своїм родом, зі своєю історією. І це спричинило великий інтерес до етноречей, які зараз модно носити не тільки по наших великих святах, як День вишиванки, День Незалежності, Великдень, але і в повсякденному житті. І зараз дуже багато можна побачити елементів етнічних в повсякденному одязі. Це і сорочки сучасного крою повсякденного з декоративними елементами вишивки або з відсилкою до якогось традиційного українського прикладного мистецтва, таке як косівська кераміка. І бренди українські, бачучи цей інтерес, почали вдовольняти його своїми товарами і шукати більш глибокі сенси. Тобто не просто створити трендову колекцію, яка буде частково дублювати світові тенденції, а створити саме колекцію, яка буде задовольняти інтереси українців і задовольняти оцю потребу в демонстрації своєї ідентичності. Як на мене, це прекрасний тренд, і нам варто його розвивати, шукати глибші сенси і обирати речі, які відгукуються в нашому серці, які, наприклад, демонструють, що ви з Полтавщини або ви з Галичини. Зараз ви можете бути в будь-якому регіоні, але це частина вас, і вона завжди з вами, і ви можете показати це через одяг. І, як на мене, основний тренд, якого варто дотримуватися в будь-який сезон, це бути собою, дозволяти собі свободу самовираження через одяг в тому числі. Звичайно, можна дивитися на світові тенденції. Наприклад, на Завжди навесні модні ніжні яскраві кольори. Це блакитний, рожевий, жовтий, такий яєчний жовтий. Ці кольори актуальні і зараз. Але якщо вам цей тренд не подобається, ви можете його не обирати. Зараз знову повернулася тенденція до джинсів, брюк, спідниць із низькою або середньою посадкою. Це дуже модно, актуально, але якщо ви не вважаєте себе привабливою в такому одязі, ви можете це не обирати, тому що паралельно з цією тенденцією так само існує тренд на високу посадку і на високу талію. І як стиліст я можу рекомендувати обирати все ж таки високу посадку, тому що це завжди красиво видовжує ноги і створює більш вишуканий силует.
Пані Анно, як знайти цей баланс між тим, що в тренді, і тим, що пасує тобі? Можливо, взагалі самому розібратись, чи треба обов'язково звертатися до стиліста?
Самому розібратися можна, але для цього, звичайно, потрібно мати час та ресурс на це, тому що треба дивитися, що вдягають інші люди, аналізувати. Тобто не просто копіювати лук, який вам сподобався у блогера в Інстаграмі, а проаналізувати його на предмет того, що саме вам подобається. Поєднання кольорів, поєднання фактур. Вам подобається якраз конкретна річ, як вона сидить на цій людині. І враховувати те, що те, що ми бачимо в соцмережах, це картинка або відео, і це може не відповідати реальності і не відповідати вашому способу життя. Тому, перш за все, треба провести аналіз власного життя. Де ви буваєте, як часто ви буваєте, який за функціоналом одяг вам потрібен. Потім визначитися з кольорами, які вам пасують. Секрет дуже простий. Якщо ви вдягаєте одяг певного кольору і ваша шкіра в ньому виглядає яскравою, свіжою та молодою, значить, це ваше 100% беріть. Якщо ви бачите, що ви якось потьмянішали, підкреслилися зморшки і ви виглядаєте втомленою, значить, точно не ваше, не беріть. Не будемо ускладнювати, все дуже просто. І виходячи з цих параметрів, вже можна обирати, які речі вам більш пасують, більш подобаються, в яких вам комфортно. Я завжди виступаю за те, щоб ми не намагалися грати роль тих, ким ми не є, а були собою і обирали те, що нам подобається, навіть якщо воно не в тренді. Тому що індивідуальність – це найкращий тренд на всі часи.
Пані Анно, наскільки я так розумію, то що стосується кольорів у виборі одягу, там так само потрібно дивитися по своєму якомусь типу шкіри, кольору шкіри там і тому подібне. Бо просто, знаєте, як коли дивишся в інтернеті, от, наприклад, модні кольори в одязі там весна-осінь 24, кожен модельєр, по суті, щось своє пропонує. Там один модельєр говорить, що будуть білі, кольори, інший пише, що тільки паєтки, третій говорить, що щось металеве обов'язково має бути, четвертий говорить, що щось буде точно тепле, точно якогось такого бежевого кольору. То в такому випадку як не загубитися? Теж дивитися, що пасує саме тобі?
Я вважаю, що так, тому що тенденцій існує багато. І правда в тому, що є тенденції, які протиречать один одній. Тобто ми носимо міні-спідниці і максі-спідниці. І та, і та модна. І ось тут у вас вже є право вибору обрати або мати і таку, і таку спідницю, або надавати перевагу тільки міні, або тільки максі, або взагалі не слідувати цьому тренду і носити брюки. Тобто <laughs> є свобода вибору. І те, що тенденцій так багато, дає нам свободу експериментувати і підбирати ті тренди, які подобаються саме нам. Або ви можете обрати кілька дизайнерів, чия ДНК та стилістика вам найбільше відгукуються в душі, і дивитися, що вони зробили цього року. Так, мені сподобається це поєднання, ці силуети. Отже, я можу прикласти це на свій гардероб і знайти відповідні речі або у цього бренду, або у мас-маркет бренду, тому що всі мас-маркет бренди копіюють великі будинки моди та популярні дорогі бренди. Тож можна знайти собі більш дешевший аналог у бюджетному магазині. Або ж дивитися, знайти собі пару-трійку інфлюенсерів в соцмережах, які схожі на вас за фігурою, за кольором волосся, очей, щось вам нагадує їх, і дивитися, що вони обирають собі, і так само приміряти на себе. І не обов'язково це дійде і вам, але спробувати варто. Ще такий маленький лайфхак розкажу. Якщо, наприклад, от зараз актуальний червоний колір, і він вам може супер подобатись, але до обличчя, не дуже він пасує, і ви ніяк не можете підібрати саме той відтінок, в якому ваше обличчя виглядатиме молодим і свіжим. Що робити? Ви можете обрати собі аксесуар в червоному кольорі. Взуття, сумочку, ремінь, або це може бути, наприклад, спідниця червона. Вона далеко від обличчя і не впливатиме на сприйняття кольору. Але свою потребу бути в тренді і спробувати саме цю тенденцію ви можете задовольнити таким чином.
Пані Анно, якщо людина губиться в кольорах і не до кінця розуміє, які їй кольори подобаються, дуже часто, я знаю, відбувається інша крайність, людина збирає базовий гардероб – чорне, біле, беж. І рухається в рамках цих кольорів, так в рамках бази. Як вийти з цієї зони і піти в напрямку капсульного гардеробу, додати кольорів і зробити більш функціональним свій гардероб?
Рецепт <laughs> насправді один – дозволити собі експеримент. Якщо у вас вже є гарний базовий гардероб, це значить, що ви можете поєднувати бежеву річ з яскравою річчю. Ви йдете в магазин і починаєте приміряти. Наприклад, які кольори поєднуються з бежевим? Оранжевий, блакитний, рожевий, молочний, якщо ми говоримо про більш стриману гаму. Також це можуть бути відтінки зеленого. Ви в цій базовій речі приміряєте всі ці кольори і дивитесь, в чому ви почуваєте себе найкраще. Якщо нічого не підійшло, все одно зробіть собі фото в телефон і дайте своєму мозку час на адаптацію. Тому що якщо ви ніколи не носили яскраві кольори, то перша зустріч з ними може бути шокуючою і вам не сподобається нічого. Це абсолютно нормально. Зробіть фото, зніміть відео себе в цій речі і передивіться ці фото за якийсь час. Мозок засвоїть цю інформацію, і після цього ви зможете вже простіше експериментувати або ж визначити, так, ось ці кольори мені не підійшли, спробую з іншими в іншому поєднанні. Наприклад, у мене є чорні брюки, що з ними буде добре поєднуватися? І це можуть бути, там, знову ж таки, ті ж блакитні кольори, от зелений не дуже, але це може бути рожевий, наприклад, або відтінки білого, відтінки червоного. І дивіться, що найбільше вам подобається і в чому ви почуваєте себе найкраще. Тому що експерти зі стилю, з моди можуть давати безліч порад, але вони не працюватимуть, якщо ви не почуваєте себе в своєму одязі королевою і суперзіркою.
Згодна з вами абсолютно, пані Анно, що потрібно себе почувати суперзіркою, але от що робити, якщо як не промахнутися, точніше, з вибором оверсайзу, щоб не виглядало, наприклад, що ти вдягнув куртку чи піджак, як ніби там першокласник вдягнув татову якусь річ. Як з цим не промахнутися?
Поєднувати об'єми, тому що оверсайз добре виглядає, коли видно, що я маленька і на мені велика річ, яка вдягнена навмисне. Тобто, що я можу зробити, якщо, наприклад, у мене оверсайз жакет, і він виглядає, перепрошую, як піджак діда. Як мені виглядати в цьому стильно? Я думаю, так, мені треба трошечки відкрити зап'ястки, для того, щоб було видно, що в мене тут тонесенька рука. Мені треба під цей піджак вдягнути щось, щоб було видно відкриту шию. Це може бути топ з неглибоким вирізом, або базова футболка, яка підкреслить, що тут в мене є довга шия. Також мені потрібно вниз вдягти щось менше за об'ємом. Це може бути спідниця з розрізом, наприклад, пряма, не дуже широка.
І так ми збережемо баланс об'ємів. Тобто у нас є одна велика річ, і ми підкреслюємо, що все інше менше, ніж ця річ. А якщо це, наприклад, оверсайз, зараз дуже модні широкі брюки, дуже широкі, то верх має бути більш обтислим для того, щоб підкреслювати оцей контраст об'ємів. У нас великий низ, але тут зверху я вся ніжна і тендітна квіточка. Ось таким чином можна грати з цими об'ємами і дивитися, щоб все-таки були видні тонкі частини тіла. При будь-якій статурі, при будь-якій вазі і зрості у нас є кілька виразних точок. Це шия, це зап'ястки і це литки. Якщо відкрити всі ці три точки, то навіть найбільший одяг буде справляти враження легкого і продуманого оверсайзу, а не те, що ви витягли речі з чужої шафи і вони вам не пасують.
Пані Анно, якщо дуже коротко, чи є якийсь антитренд, що одягати, ну вже просто соромно, просто крінж?
Джинси скіні. Викиньте, спаліть і ніколи не повертайтеся до цього.
Клас. На цьому зафіналимо. Дуже дякуємо вам за такий детальний розбір і ваші поради. З нами була Анна Пономаренко, персональна стилістка.